Буданов новий міністр оборони. Оце так новина. Не дивлячись ні на що, Шуфрич підкупить абсолютно всіх. Нема сенсу ніякого з ними розмовляти. Ну просто ніякого. Ну, ні нам, ні Росії, ні Америці, ні іншим країнам не допоможуть. Коротше, я так зрозумів, що Північна Корея підсуне кота в мішку Росії. Це не простий дядько. Він настільки непростий, що його ну, знищення майже неможливо. Незламні всім привіт, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і це ваша улюблена передача п'ять важливих запитань мольфару. Але обов'язковою умовою перегляду цього відео є ваша підписка. Не забудьте поставити також лайк цьому відео і поділитися з вашими друзями. Пам'ятайте, чим більше друзів дізнається про цю інформацію, тим більше позитиву і добра вам повернеться. Дивимося в першу чергу у вівторок на долю Шуфрича. Що його чекає? Що там дядьку нашого е, е, цього колаборанта чекає нам в майбутньому? Давайте дивитися на його долю. Ви мене запитували, що чекає, вам цікаво, я відповідаю. Отже, перша карта. Що він зараз буде отримувати від України, що він отримає від України і чи є небезпека для його життя? Дивіться, на даний час, на даний час я вам більше скажу, що є велика ймовірність, є велика ймовірність того, що він все ж таки не сяде в тюрму. Я вам більше скажу, що мені здається, що ця ситуація, вона вирішиться на його користь. Він дуже-дуже відрізняється енергетично від всіх тих колаборантів, які вже сидять, але мені здається, що є навіть ймовірність того, що він втіче. Тобто щось, щось у такому форматі буде. Чи посадять його в в'язницю? Ні, не посадять. Щось йому, у нього, у нього все буде добре, щоб ви собі розуміли. На даний час я не бачу можливостей таких. Ви бачите, карта сама впала. А ну, що там у нас? На якусь, на якийсь час, дивіться, прям, ну все, карти самі з собою вже випали. На якийсь час його посадять. Тобто щось буде там чотири місяці чи щось, а потім прийде якась людина, яка його з того витягне. Тобто є велика ймовірність того, що він не отримує своє, те, що він заслуговує. Чи, знаєте як, типа, скажуть е, приговор, там скажуть, що там його посадять і все, і тому подібне, але е, він буде, значить, сидіти і не сидіти одночасно. Тобто у нього все буде добре. За це е, він не хвилюється, він знає, він гарно себе відчуває. До речі, як він себе відчуває, зараз подивлюся.
Ні, він гарно себе відчуває. Він е, рицар з пентаклями, він рицар з грошима. Він знає, що в нього є дофіга грошей стільки, що він, ну, типа, те, що там знайшли його там е, в якійсь там його цій конорці, е, ну, повірте, він знає, що він робить. В нього там є дуже великі статки, і він цими статками просто відкупиться. Тому ось така історія. Друге запитання, яке у нас є, чи видасть ка ен де ер своїх солдатів Росії, щоб вони боролися з українцями? Зараз подивлюся. Ну, слухайте, дуже-дуже мало ймовірно. Я вам більше скажу, що ось по сімці, по сімці мечів буде так, що, знаєте, мені здається, що у Кім Чен Ина є якийсь такий дивний план, який пов'язаний з тим, що він хоче якось надурити, ось таке слово, саме цивілізоване слово Путіна. Я не знаю чому. Мені ось, що вчора мені йшла оця інформація, що зараз мені йде. Мені здається, що він просто його хоче надурити. Щось він хоче в нього, типа, денег забрати, чи щось в такому форматі, і не віддати нічого. Я не знаю, що то відбувається. Чи він щось обміняє якось, я не знаю. Коротше кажучи, мені здається, що, ну, добре, чи я правильно розумію, що е, Кім Чен Ин налаштований надурити Путіна? Так. Відповідь так. Тобто щось він, Путін йому дасть, якихось грошей, чи якусь там зброю, чи якусь там, наприклад, якийсь ресурс, він його просто кине. Тому про е, е, якісь солдатів, давайте ще раз перезадам, для того, щоб... Е, яка ймовірність того, що Росія буде, в російській армії будуть е, солдати е, саме з ка ен де ер? Ну, слухайте, ну, якісь солдати можуть бути, до речі. Якісь солдатів може, він може прислати. Але якісь, знаєте, типа, ну, дивіться, чому оця карта е, саме е, типа китка, мені здається, що е, він заплатить, є ймовірність того, що він заплатить якісь серйозні гроші за серйозну якусь е, армію, ну, якусь частину, а до нього відправлять саме галімих, вибачте, типа солдатиків. Ну, коротше, я думаю, що це буде пов'язано з цим. Тому, так, ще раз перезапитаємо. Чи пов'язано це з цим, чи ні?
Він ще думає. Ну, коротше кажучи, я вам так скажу. В всесвіті є така одна ймовірність, що а, К-, е, Кім Чен Ин, е, він е, кине Путіна на гроші і вишле йому е, неякісних солдат. Таке може бути. Але те, що він йому їх відправить, якусь частину, це, це скоріш за все, що буде. Але щось, в чому кидок? От я думаю, що ми з вами дізнаємося дуже скоро. Тому сподіваюся, що все ж так воно і буде, і він його просто-напросто обдурить. Ну звідки Путін буде знати, що це типу класні солдати? Ну звідки він буде знати? Вони ж загинуть точно так же, як, е, мені здається, що будь-кого там би не прислали, вони загинуть абсолютно точно так же, як і оця е, російська свинота. Зараз е, третє питання, дуже багато, до речі, хто з вас написав з приводу цих літаків, які затримують. Чи можлива ймовірність того, що оці обіцяні літаки не прийдуть? І чи впорається Україна без цих літаків? Там відбувається в наших військах щось дуже добре. Я не знаю, що відбувається. Я, я, точніше, я здогадуюсь, що, але я не можу вам сказати, чесно. Не тому, що я не хочу. Я дуже хочу вам це, я хочу про це кричати. Але проблема у тому, що якщо я вам зараз скажу, я, ну, типа, я не хочу наврочити. Тому зараз дуже цікава історія відбувається у нас на фронті, і щось реально змінилося ось за останні, е, останні там два, дві, три, два-три тижні щось дуже сильно змінилося. І це пов'язано не з цією зброєю. Хоча я впевнений, що якусь зброю все ж таки дадуть, можливо, не такої якості. Чи зможе Україна без цієї зброї? Зможе. Зараз в неї щось є таке, що е, знищить цих е, козлів дуже швидко і е, ну, без, взагалі без вагань. Що там таке, я не скажу. І я не буду навіть дивитися. Але я впевнений, що Україна може впоратися без проблем. Яка ситуація зараз на фронті у нашої України? Важ, важка, рицар мечів. Там жесть, там наші хлопці і дівчата розривають їх к чортовій матері. Вони просто їх там знищують. Дуже, дуже активна ситуація, дуже активна боротьба, запекла боротьба. Мені здається, що м, може, може дійсно зараз відбутися щось дуже, дуже значуще і що дійсно змінить хід історії України. Тому тут питання тільки пару тижнів. І ми дізнаємося про якусь нову, нову позитивну історію, з, пов'язану саме з цим. Питання, чи домовиться Р Ф з С Ш А про закінчення війни.
Тобто ми повинні ж розуміти також, що е, ну, якщо, е, наприклад, Україна не може домовитися про закінчення, то будуть і дійсно люди, які союзники, які будуть намагатися прагнути, щоб ця війна закінчилася. А чи домовляться саме американці з росіянами про закінчення війни? Королева жезлів. Ну, по-перше, я думаю, що вони ведуть переговори і доволі часто. Це те, що я бачу на даний час. Вони ведуться переговори, і ці переговори постійно ведуться. Вони в онлайн-режимах, приїжджають туди, можливо, навіть. Тобто я бачу, що на даний час ці, ці переговори ведуться. Вони хочуть знайти е, якусь таку, знаєте, середню е, ситуацію, вони хочуть знайти якесь справедливе рішення для України і е, справедливе рішення для Росії, хоча яке там справедливе для них рішення, я не, я не знаю, тільки підпалити їх чортової матері. Але в будь-якому випадку я бачу, що ця ситуація, вона дуже глобальна, як на мене, ось тут. Тому е, е, чи будуть е, якісь переговори і надалі? Будуть. І надалі я бачу. Але е, чи дієві вони? Дієві. І я вам скажу більше, що Америка вже починає, ну, себе так дуже гарно почувати і вже там диктувати їм навіть якісь умови в цьому плані. Тому що вони розуміють, що тут, е, і ми повинні розуміти, що тут війна не за Україну, війна тут іде між багатьма іншими аспектами. Тобто війна українців, звичайно, це тут сто відсотків, це наша війна в першу чергу за свободу. А, і, а, але тут ще замішані, ну ви ж повинні розуміти, що тут ще замішані дуже багато інших аспектів інших країн. А, зараз на даний, от дивіться, сімка кубків, ілюзії. Тобто на даний час е, те, що обіцяють росіяни, це ілюзії. Тобто нічого нормального, нічого адекватного вони дати не зможуть. Третя карта – це п'ятірка жезлів. Не, не знайдуть, не домовляться. Тобто, не дивлячись на те, що Америка максимально намагається зараз а, якимсь чином в, впливати і допомагати Україні, а, вони, їх переговори не дійдуть до ніяких можливих рішень. Нема сенсу ніякого з ними розмовляти. Ну просто ніякого. Ну, ні нам, ні Росії, ні Америці, ні іншим країнам не допоможе. Те, що зараз відбувається, ми прекрасно бачимо, як всі, вся, весь світ намагається якимсь чином здобути, здобути свої е, е, галочки, ці пунктики, що вон, саме вони зупинили цю війну, розумієте? Тому Не знайдуть. Нема, нема сенсу. Призначить Буданова новим міністром оборони. Давайте подивимося на цей аспект. Дуже багато, до речі, хто хоче Буданова бачити і надалі. Я серед тих людей, і в політиці, міністр оборони. Можлива така історія, можлива, не зараз, не зараз, але така історія можлива. Я взагалі можу сказати чітко і відкрито, що Буданова чекає неймовірна кар'єра. Є велика, до речі, о, давайте так. А чи є небезпека для Буданова його життя? Ну, це зрозуміло, що є, але чи буде в найближчий час? Е, дивіться, ну, насправді він зараз не є таким якимсь главним, головним, е, над, над, чим, над, над знищенням якої людини треба е, працювати, але вони його розглядають, як, ну, як його правильно знищити. Але це не простий дядько. Він настільки непростий, що його ну, знищення майже неможливе. Це так, я вам кажу. Але чи є ймовірність того, що він буде в політиці після війни? Так. Чи назначать його міністром оборони? Можлива історія. Не сто відсотків, я, звичайно, але ну, реально така можлива історія. Він, знаєте, він, хоча він і має таку гарну внутрішню силу, мені здається, все ж таки він не для політики. Ну що, незламні, на цьому все. Бажаю вам гарного дня і найголовніше, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і поділитися з якомога більшою кількістю друзів. Чим більше ділитесь, цим пам'ятайте, тим більше вам повертається добра і позитиву. Всім па-па!